Верховна Рада України розширила перелік військовозобов'язаних чоловіків, які підлягають мобілізації під час дії воєнного стану. Розглянемо зміни до закону, а саме Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. 28.06.2023 Верховною Радою України був проголосований та у подальшому підписаний закон, тобто зміни за номером 9342. Наразі цей закон перебуває у президента України, який, я думаю, день-два, максимум тиждень буде підписаний та вступить у законну силу. Які будуть зміни відповідно до зазначеного закону і кого буде стосуватися мобілізація, а кому буде надано право на отримання відсрочки від військового призову. За посиланням цей законопроект, там все детально розписано. Не підлягають військовому призову, якщо мають дружину чи чоловіка з інвалідності, одного із батьків чи батьків дружини з інвалідністю, тоді не підлягають мобілізації. Але є нюанс, якщо у зазначених осіб, тобто з інвалідністю, є інші працездатні особи, зобов'язані відповідно до закону їх утримувати. Тут таке широке поняття, та я впевнений, що Центр комплектування та соціальної підтримки, в нього буде своє трактування зазначеної норми закону, та це особам, які раніше надавалися відсрочки від військового призову, необхідно буде зібрати набагато більший пакет документів, щоб офіційно отримати відсрочку від військового призову. Це не буде зробити так просто. Далі, дуже багато задають питання щодо звільнення з військової служби у зв'язку із наявністю дружини з інвалідністю чи батьків з інвалідністю. Зазначені зміни, вони стосуються чи не стосуються військовослужбовців, які наразі проходять військову службу та вже подали документи щодо звільнення чи планують подати. Відповідь на питання. У нас є два закони. Перший закон – це про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, та зазначені зміни стосуються саме цього закону, стаття 23. В нього будуть внесені зміни, і тоді зазначена категорія військовозобов'язаних не буде мати право на отримання відсрочку, якщо вони не зберуть відповідний пакет документів та не докажуть центру комплектування, що вони дійсно мають право на відсрочку від військового призову. Це один закон. Що стосується військовослужбовців, це закон України про військовий обов'язок та військову службу, це стаття в нас 26 цього закону, і зазначена стаття регламентує порядок звільнення з військової служби за сімейними обставинами. Тому зазначені зміни не будуть стосувати військовослужбовців, які проходять військову службу. Далі відповідь на питання, а якщо вже військовослужбовець був звільнений по сімейним обставинам, по зазначеній підставі, звільняється військовослужбовець, стає на військовий облік у центрі комплектування та соціальної підтримки, але знов ж таки його повторно можуть мобілізувати, і на нього вже буде Діяти норма закону, стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І якщо він хоче отримати відстрочку від військового призову, йому необхідно зібрати необхідний пакет документів та доказати центру комплектування, що він дійсно має право на відстрочку від військового приводу. Що ви думаєте з цього питання? Прокоментуйте, будь ласка, якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост, задавайте свої питання у коментарях, у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу.